A ti solito te quiero yo, cholito lindo, bésame así, en tus brazos me quiero morir, cholito lindo, bésame así. Oh, what they do in Peru, tus ojos son pitita. Oh, what they do in Peru, tus ojitos son pitita.
Сьогодні неважливо, хто переможе, королева на цій церемонії одна – Оля Горбачова.
У свого чоловіка так. Він мені дав е, корону, тому що переживав за стан нервової жінки, коли вона її не отримає в залі, що він потім слухатиме вдома.
Ти не так часто одягаєш будь-які головні убори.
М, Я змінила думку. Я бачу, яка ти популярна, і думаю, а чому би ні?
Ти тепер не тільки співачка, ти ще й бізнесмен. Робиш спеціальні коробки, аби нашим телеглядачам було зрозуміліше, коробки, де є все, що потрібно жінці, аби вона звабила чоловіка. Правильно я зрозуміла? Тобто парфуми, ну і ще щось там.
Я е, роблю не тільки все, аби вона звабила, е, потім аби вона його втримала, і потім аби вона це кохання з сексуального центру підняла аж до сердечного і не залишилась в стані коханки, а стала гарною дружиною. Ти влучно, Катю, сказала. Я навіть, знаєш, наступного місяця маю новий офіс і вирішила керувати своїм бізнесом незалежно від чоловіка. Я його залишаю, аби ми спробували наш бізнес-шлях окремо.
Тому що працювати разом важко.
Важко.
Вам важко з чоловіком?
Ну, ми не так багато працюємо, як ви разом.
Нам важко.
Судячи з твоєї об'ємної сукні, ваша родина чекає на поповнення.
Я сьогодні тільки говорила в гримерній. Ой, шкода, що я не вагітна. Ця сукня начебто створена для такого виходу, аби приховати свій стан.
Чи думаєте ви про це? Про третю дитину, про хлопчика нарешті у жіночому царстві?
Ну, это замечательная идея, спасибо.
Він мені просто в пологовому будинку запропонував ще раз це зробити. Я думаю, це зарано було. І взагалі я так зараз дивлюсь, думаю, чому я так пізно почала? Для мене ідеально було б народити в двадцять, в тридцять і в сорок. Тому що це так добре, коли е, маленька дитина в домі. Я іноді Юрі кажу, якби у нас були дві доньки-підлітки, мені було б дуже важко, тому що у Поліни зараз такий складний вік. Але прибігає Серафіма, і в мене наче мінус, плюс, плюс, мінус.